Також із Redmi є Redmi десять, ціна три тисячі двісті. Трохи потертий корпус, але на роботу ніяк не впливає. Повністю перевірений. Ось тут такі потертості є, Type-C роз'єм, також є роз'єм на наушники три і п'ять, є відбиточок пальця. По екрану серйозних коцок царапок немає. За додаткову плату можу поклеїти захисне скло. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Redmi десять, шістдесят чотири гігабайти пам'ять телефону, дванадцятий Android встановлений та чотири гігабайти оперативної пам'яті. Зараз покажу ще камеру. Ну, ось така тут камера, доволі непогана. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Зараз покажу, все працює добре. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть у повідомлення. Силочка у шапці профілю також на телеграм та інстаграм.